Цікаво. Вони говорять, що всі ваші вороги будуть покарані. Так, вони знають, що йде агресія дуже сильна, що ворог, він навіжений, от мені йде таке слово, і що буде суд. І це прям дійсно, що суд над ворогом, його посадять. Феміда вийшла. Той, хто над вами знущався і здівався, хто робив вам погано, буде сидіти у тюрмі. Десь закриють. В вашому оточенні ще попередження. <clears throat> За спиною, якби, роблять магію. Зраджує, в обличчя посміхається, а за спиною робить магію, негативні програми. І предки захищають. І, до речі, дуже сильний рід. Тут вийшла праматір роду в центрі. От, і говорить, що це вже завершується, оцей важкий шлях, важка доля така. Це все вам скидали на ваші плечі чуже лайно, робили переклади. От, тому не засмучуйтесь. Вона говорить, що буде свято, будуть у вас прорив, буде дуже гарні і фінанси, і, може, власне житло. От, і на захисті. Ви ні в чому не винні. Це чужа карма, переклади робилися. Заперечую весь негатив, убираю все погане, все лихе, що скидали, повертаю назад. Про що ще хочуть попередити предки роду, духи роду? Ну так, багато років, може більше 9 років вашу всю